Вічної ласки благодаті. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічної ласки благодаті. За труди твої земні і за всю твою любов величати тебе будем піснями священних слов. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічної ласки благодаті. Радуйся, святая Діво.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Благодаттю Духа Святого, кропленням водою цією свяченою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хресту
Твоєму поклоняємся, Владико, і святеє воскресення Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємся, Владико, і святеє воскресення Твоє славимо.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу проходив Ісус ланами в суботу, учні ж його зголоднілі заходилися рвати колосся їсти. Побачивши це, фарисеї кажуть до нього: «Он твої учні роблять те, чого не можна робити в суботу».
Він відповів їм: Хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів був він і ті, що були з ним? Як ото він ввійшов в дім Божий і спожив хліби покладання, яких за винятком самих священників не можна було їсти ні йому, ні тим, що були з ним? Або ви не читали в законі, як священники в суботу порушують в храмі суботу і провини не мають? Я ж кажу вам, що тут більше, ніж храм. Якби ви зрозуміли, що значить «Я милосердя хочу, а не жертви», ви б безвинних не осудили. Бо Син чоловічий Господі суботи.
Слава Тобі, Господи.
Благословляється
Приидите, поклонимся Христу, Цареві нашому Богу. Приидите, поклонимся и припадем до самого Господа Иисуса Христа, Царя и Бога нашого.
Коли Господь повернув сіонських бранців, немов би сон, ми бачили, так само й були з ним. Велике діло вчинив Господь над нами, і ми раділи. Хто сіє в сльозах, з радістю буде жати. Іде з плачем, іде, несучи мірку зерна, повертається додому радий, несучи снопи з собою.
Цим всім заклинаю вас, хмари й супротивні духи, щоб ви не насилали граду і буревіїв на поля, сади і господарства наші, що їх я, ієрей Божий, благословляю і огороджую знаком Святого Хреста в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Поклоняємся, Владико, и святое воскресение Твое славимо.
В тій могилі спочив навіки молодий стрілець партизан, в тій могилі спочив навіки молодий стрілець партизан.
Тобі помолімося.
Господи, помилуй.
Господи Боже слави, Отче Вседержителю, Боже Саваоте, Ти деревом життя посеред раю дав образ животворчого хреста, на якому улюблений Твій Син прибитий помер і смертю смерть переміг. І того хреста Ти своїй церкві дав як зброю непереможну, як утвердження віри, як міцне сподівання спасіння і життя наставлення. Тим-то ми, слуги Твої, що такої великої ласки незаслужено сподобилися, будучи вдячні, славу, подяку, смиренне поклоніння і мольбу Твоїй величності приносимо. Пошли нині благодать Пресвятого Твого Духа, ласкаво споглядаючи на образ цей хреста, і благослови, і освяти його, і дай йому бути знаком страшним і могутнім проти всіх ворогів видимих і невидимих. Дай йому бути відігнанням всіх спокус і думок диявольських. Твоїм же людям нехай буде хрест цей святим покровом державним, ствердженням віри, зміцненням надії, перемогою в боротьбі й успіхом у всіх доброчинностях. А всіх, що перед цим хресним знаменем Тобі поклоняються і Тобі молитви приносять, вислухай милостиво, і всім, що благають про спасіння, будь щедрим подателем. І як Ти хрестом світ від осуду за гріхи визволив, так слуг Твоїх, що правдиво творять цей знак хреста силою хресною, через возлюбленого Твого Сина, зроби завжди переможцями гріха.
Владико, і святеє Воскресення Твоє славимо, Кресту Твоєму поклоняємся, Владико, і святеє Воскресення Твоє славимо.
Життя мого, псальмами співатиму Богові моєму, поки буду жити. Щасливий той, кому Бог Якова подає допомогу, кого надія на Господа, Бога свого, що сотворив небо і землю, море й усе, що в них, що дає хліб голодним. Господь захожих захищає, підтримує сироту і вдову, і дороги з нечестивих відвертає.
Господь царем повіки, твій Бог, Сіоне, по всі роди.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Множить засіви наші, щоб і ми благословили ім'я святе Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ребра Христові прокололи, і від цих святих ран рясний дощ крові і води виточили, щоб в жодний спосіб не пошкодили цим садам, деревам і зелені, полям, лісам і гаям та всім речам, що потрібні людям на пожиток. Тож заклинаю вас, демони, я єрей Божий, хоч і недостойний, та наказую вам іменем Господа нашого Ісуса Христа і силою Його страстей, щоб ви не мали влади над небесними хмарами посилати гради, спричиняти бурі або громовиці, ані теж творити будь-яке лихо самі чи за допомогою ваших слуг. Цей наказ нехай буде вам під карою мук вічного відкинення в озеро вогню і сірки. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Господи Боже, слава, Отче Вседержителю, Боже Саваофе, Ти деревом життя посеред раю дав образ животворчого хреста, на якому болюблений Твій Син прибитий помер, і смертю смерть переміг. І того хреста Ти своїй церкві дав як зброю непереможну, як утвердження віри, як міцне сподівання спасіння і життя наставлення. Тим-то ми, слуги Твої, що такої великої ласки незаслужено сподобилися, дуже вдячні. Славу, подяку, смиренне поклоніння й мольбу Твоїй величності приносимо. Пошли нині благодать Пресвятого Твого Духа, ласкаво споглядаючи на образ цей хреста, і благослови, і освяти його, і дай йому бути знаком страшним і могутнім проти всіх ворогів видимих і невидимих. Дай йому бути відігнанням і відбиттям всіх спокус і намов диявольських. Твоїм же людям нехай буде хрест цей святим покровом державним, ствердженням віри, зміцненням надії, перемогою в боротьбі й успіхом у всіх доброчинностях, а всіх, що перед цим хресним знаменем Тобі поклоняються і Тобі молитви приносять, вислухай милостиво, і всім, що благають про спасіння, будь щедрим подателем. І як Ти хрестом світ від осуду за гріхи визволив, так слуг Твоїх, що правдиво творять цей знак хреста силою хресною, через возлюбленого Твого Сина зроби завжди переможцями гріха та обдаруй їх всяким земним і небесним добром, і хрестом завжди до всякого добра наставляючи, приведи їх до прийняття небесного вінця, бо Ти є джерело освячення і всього доброго багатий податель, і Тобі ми славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас і на віки вічні. Благословляється і освячується хрест цей благодаттю Духа Святого
Хресту Твоєму поклоняємся, Владико, і святеє воскресення Твоє славим.
Отця.
Славимо Хресту Твоєму, поклоняємся, Владико, і святоє воскресення Твоє славимо, Хресту Твоєму поклоняємся, Владико, і святоє воскресення
Твоє славимо.
Прийдіте,
поклонімся Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Хваліте Господа, бо добрий, співайте Богу нашому, бо милий. Він хмарами вкриває небо, готує дощ на землю, ростить траву на горах, дає для скоту поживу і воронятам, що кивлять. Він любить тих, що його бояться, що його милости чекають. Він робить мир у твоїх межах, насичує тебе ситтю пшеничною. Ніякому народу він не вчинив так, і присудив своїм не явив.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава Тобі, Боже.
І помолімося.
Господи, помилуй.
Боже, Творче всіх, що сказав до слуги свого Мойсея: повели дітям Ізраїля: коли ввійдете в землю, що її я вам дам, і дочекаєтесь жнив, щоб принесли свіжі снопи ваших віт до священника, а він пожертвує сніп перед Господом, що його візьме від вас. Просимо незмірну доброту Твою, щоб ці засіви, зілля й ярину зволив Ти поблагословити, І охоронити та до визрівання довести, щоб первістки їхні ми тобі, твоїм же священникам і убогим могли дати, і потрійну поживу собі та й худобі нашій могли з них мати, щоб через тебе, нашого кормителя, якому належить всяка слава, честь і поклін Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім. Від Івана святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава
Тобі. Заклинаю вас, дияволи, я грішний, недостойний єрей Христа, не покладаючись на свою владу, а силою того ж Господа нашого Ісуса Христа, заклинаю вас і наказую вам, всезлобним духам, страшним днем останнього суду, і силою святого Хреста, що його проти вас підношу, ділами ж неоскверненої Діви Марії, що стерла голову старого пекельного змія, та всіма найвищими добрими ділами святих, які преславно вас перемогли, щоб ви не сміли спричиняти ніяких шкідливих вітрів зливи, засушливої посухи та непліддя у цій частині землі. Коли ж не послухаєте, то взиваю на вас всі прокляття й муки пекельні в ім'я Бога, який повеліває, та святого Михаїла Архангела, який веління виконує. Заклинаю вас тим, що прийде живих і мертвих, та світ судити вогнем. Амінь. Благословляються і освячуються всі поля, сади, городи наші благодаттю Духа Святого, кропленням водою цією свяченою, во ім'я Отця і Сина І Святого Духа. Амінь. І за весь наш український народ, за богобоязливе правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милосердний і чоловіколюбний Бог єси, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів.
Всіх святих і мучеників нашої землі української і всіх святих, що їх пам'ять сьогодні творимо, помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Особлива дяка тим, хто від початку до кінця витримав пройти ту дорогу. Думаю, що Господь прийме наші молитви і охоронить нас від всякого зла, від всякого лиха. Пригадую, дорогі в Христі, що від завтра починається Петрівка, Петрів піст. І давайте всі разом сьогодні ще попросимо Бога особливої ласки і благодаті для нашої землі української, для нашого народу на многії і благії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая і многая літа, многая і многая літа, спокої Боже, многая літа, най буде, Боже, воля Твоя.
І, звичайно, що особлива дяка сьогодні всім, хто спричинився до того, щоб відновити хрести, які стояли, які були знищені, поставити нові, щоб в нас на парафії було так, як належиться, як потрібно, щоб на всіх чотирьох сторонах нашого села стояли хрести на охорону нам, Бо Божа ласка буде з нами. Хай Бог вас всіх благословить, хто спричинився своєю працею, своїм коштом. Хай Господь віддячить вам сторицею на многії і благії літа.
Многая літа, многая літа, дай Боже нам, многая, многая літа, щастя, миру на усе життя, многая літа, многая літа, най буде, Боже, воля Твоя.